Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. Вітаю вас усіх, мої друзі, родичі, сородичі. Отож, маємо нині що? Маємо продовження правних дідів. Оце як почалося з 11 травня, Трояновим днем, так йдуть правні діди. І ми, відповідно, сьогодні, цілий тиждень, далі пригощаємо. Пригощаємо від імені наших предків, наших бабусь, дідусь, моєї мамусі, мого татуся, Сварга їм пречиста. Пригощаємо рода Всевишнього, пригощаємо Сварога, Ладу, усіх богів наших рідних, спасів, наших світлих. Ось. І, знову ж таки, так, як то правні діди, то до прави, то ми справи закликаємо увесь той час, як в Троянів день ми закликали, так і закликаємо далі. Ото закликаємо правних дідів наших, закликаємо наших предків, які в праві, тих великих, могутніх душ, так, світлих, благородних, мудрих. Закликаємо, аби вони прийшли. Прийшли на Купайла, ну і у інші дні. Однак, в першу чергу на Купайло, бо на Купайла зачинаються, на Великдень народжуються великі душі, великодушні люди. Ось, аби ті правні діди прийшли в наш народ, в наші роди. Знову маленькими діточками з'явилися і світлом душ своїх, аби народ наш пробуджували, народ наш осявали і до світла направляли. Це дуже-дуже важне, таке дуже-дуже нині то важне. Бо то, власне, якби то народ наш пробудився, то би вже війні був давним-давно кінець. Ну, зрештою, якби пробудився раніше, то би і війни не було. Тож так от, ну, але маємо те, що маємо, як один казав, світлий чи не світлий, хто його там розбере. Чоловічок такий був. І ото, власне, правні діди завершуються чим? Завершуються на наступний тиждень, ми будемо празднувати неділю Дану Пречисту. Дану Пречисту. Гей, Дана, Дана, гей, співають до сих пір. О. Ну, а нині ще раз кажу, то будемо ще раз закликати знову і знову правних дідів, аби вони прийшли в народ наш, аби зачалися. І за те молимося, бо бачимо, що нині є дуже катастрофічна ситуація з народженням дітей.
По статистиці в 3 рази менше, приблизно в 3, а то й в 3-4 приблизно, там 3-4. В 3-4 рази менше, ніж помирає людей. Тобто народжується там 100 з копійками, а помирає там біля 400. Тобто в 3-4 рази менше народжується, ніж помирає. Однак, я думаю, що тут ще й не враховано, та й точно ще невідомо, скільки то людей погинуло і скільки ще погине. А крім того, ще невідомо, скільки людей не повернеться до України, виїхавши у ті часи війни. Ось. Тому, відповідно, скільки нас то залишиться після перемоги України і світла, то питання на засипку. І щоби, по-перше, щоб народ відтворився, щоб нас було не там, скільки нас там було, 37 мільйонів, чи 42 мільйони, чи зараз хтось каже, що нас зараз є 25 мільйонів, чи там скільки, як би там не було, то не є то, що нам потрібно. Нас має бути щонайменше 80-82 мільйони, як то було в 1914 році, згідно перепису царської Росії. Ось. Ну, звісно, ми жили не тільки того на теренах, як то українці мешкали, то була і Кубань українська, і донині там балакають нашою мовою. Хтось це розуміє, а хтось каже, та ні, то не українська мова, то балачка. Яка балачка? Чи українська мова? Що ви? Ну, але забули люди, забули своє коріння, забули знову ж таки себе, свою природу. І ото, аби народ пробудився, то була Кубань, і була Ростов, і був Таганрог, то все була Україна. І в ту сторону так само, в сторону Польщі. Там також 200 кілометрів від сучасного кордону, то що була Україна. О. І в одну сторону, і в другу, то було значно ширше, більше, і то нас було 80-82 мільйони. То маємо відродитися так, щоб було то. І тоді не буде питання, хто має працювати в полі, хто має там, ну, все буде, економіка буде наповнена, все буде гаразд. Ось, то, що то, власне, про це пам'ятаємо, про це думаємо, кого будемо закликати зі свого роду, з інших родів, зі всього нашого народу, предків наших правних, аби вони прийшли і вродилися. Вродилися.
Тож з такими думками, ще раз нагадую, чому то так на тому зупинився сьогодні, тому що нині далі продовжуються правні діди. І ми то от думаємо про нашу багатодітну Україну, народ з багатодітними сім'ями, великими, багатими, мудрими, так? Мій троюрідний брат, то вроді цей, ну, всім дав освіту. Всім дав освіту, і там хтось за кордон поїхав, хтось тутка. А вища освіта, розумієте, я дивлюся, кажу, молодець, супер. Ну, о, неймовірно просто. Ось. Тож, власне, ото думаємо і закладаємо таку ідею, такий образ. Наш народ – це народ багатодітних сімей. Багатодітних сімей. Багатодітна сім'я – це сім'я, в якій багато дітей, багато радости, багато щастя, багато любові. Все разом роблять, все до купочки, все в єдності. І тоді наш народ в єдності. І тоді наш народ багатий і мудрий, процвітаючий, багатодітний. І закликаємо оце на правні діди, ще закликаємо оце до неділі, до Дани Пречистої. Кличемо правних дідів, аби вони прийшли в наш народ. І світлом душ своїх наш народ осявали, і світлом душ своїх народ наш до світла направляли. І тоді осяється душа нашого народу, і світлом наповниться свідомість. Свідомість, народна свідомість, масова свідомість, колективна свідомість. А коли колективна свідомість каже, красти це є, ну, навіть не то, що там гріх, там, а це бридко, це є бридко. Фу. Бридко ти потім тими руками їсти будеш, фу. Ти тими очима потім на дітей своїх дивитися будеш, фу. Як ти то можеш робити? Кинь то з рук, не бери до писка, як то в нас говорять у Львові, та? Ось. Тож, отак, якщо народна свідомість наповниться світлом, наша колективна свідомість, то тоді, власне, не будуть дивитися, як то піти там когось ловити по вулицях, людоловом працювати, порушуючи всі закони. Всі закони порушуючи. А нащо писати такі закони, які треба порушувати? То прийміть нормальний закон. Ні, треба прийняти закон, а потім його порушувати. То так задумано, щоб привчати людину жити не по закону, не по совісті. Ось.
Тож ото прийде, чим більше правних тих світлих душ прийде, тим воно і швидше це проявиться і осяється. Душа народу нашого і колективна свідомість народу нашого. І відповідно тоді ми будемо бачити, як міняється дуже швидко. Воно вже міняється. Ну, ще не так видко. Ще не так видко. Ще не так видко. І відповідно від того ми втрачаємо, кожен день втрачаємо купу наших світлих, славних людей, які помирають там на фронті, гинуть. Тож нині, аби як найшвидше, як найлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Жива матінка, прийди, правним дідам тропу освіти, силою своєю нас осяни, зі Сварогом, батьком і Ладою матінкою, богами рідними предками, світлими спасами роду слов'янського, Перуном батьком. Прийдіть нині до народу нашого, народ наш пробудіть, народ наш силами своїми осініть, благословіть, захистіть. Воїнів наших, захисників, захисниць України, Руси православної, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній. Хай буде так! Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава!